Дорогі люди, бажаю всім вам міцного здоров'я, пусть Бог береже вас всіх на всіх ваших шляхах. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: кожен, хто покличе ім'я Господнє, той врятується. Ім'я Господа Ісуса Христа. Ісус перекладається як Бог рятує. І Він прийшов рятувати нас. Він не тільки прийшов, щоб врятувати, Він проявив все для того, щоб людина була спасена. Він помер за її на хресті. Він віддав своє життя, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю, щоб людина надбала прощення, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Примиріться з Богом. Читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого немає Євангелія, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Пусть Бог береже і благословить вас. Дякую.